Ще раз добрий день, шановні друзі. Браїлів, 3 лютого 2024. Волейбольна ліга Поділля, чемпіонат Вінницької області 2024. Третя партія, заключна партія матчу Браїлів, Вінницька обласна СДЮШ. Рахунок 1-0. 2-0 за партією на користь Браїлова і 1-0 у цій партії, вже 2-0. Вінницька обласна СДЮШ ближче до нас. У них на футболках, бачите, написано «Друга ліга». Богдан Колісник. У баскетболі є такий амплуа центровий, а в волейболі є центральний блокуючий. Богдан Колісник найвищий в цьому складі команди Вінницької обласної СДЮШ. Перше очко для школи у третій партії. Бач Артур Ірга. Валентин Урбановський. Прийом Юрчака. А ми бачимо, що з'явився на позиції це в футболі, а у волейболі в амплуа зв'язуючий Арсен Юхимчук, 14 номер школи. Він представник Козятина. Ось він зараз пасує і влучає в майданчик Богдан Колісник. Ну, десятка ще нема його результативних дій сьогодні в двох матчах, а десь так 8-9 вже є, напевно. Дорош. Знову Дорош. Рак пасує Матвієнка, скидка і Олексій Ковтонюк. Що там? 3-2? Ні, 3-3 рахунок. Іван Колісник, ось він. Велика Вулига Шпиківської селищної громади. Представник. Поки що єдиний. А це Нікіта Мацера на подачі, номер перший, Жмеринка. Вже тренує він дітей. Потихеньку у Жмеринці. 4 торкання команди школи. Нікіта Мацера 4-3 чи 5-3 вже. 5-3.
Пройшов прийом. Міщенко навіть з такої ситуації. Блокує, до речі, Валентин Ткачук. І знову Ткачук на блоку грає. Пом'якшує. Знаєте, за ці навіть не півроку, а скільки там, з вересня, поки Валік в цій команді прийшов з Гайсинської ДЮСШ, він так замітно додав, якщо так віртуально зробити шкалу прогресу волейболістів Вінницької обласної ДЮСШ, то, можливо, Валентин Ткачук найпрогресивніший показники має. 7-4 в аут подав Нікіта Мацера на подачі. На жаль, тут є проблеми, я не знаю, як назвати це явище, вентиляція, ну, звичайно, є проблеми певні в цьому залі, ну, такі конструктивні або які там особливості, я не знаю. Але факт є, то є, і поки що його і вирішують успішно, колись успішно, колись не успішно. Але Олександр Сівак, директор цього закладу, я знаю, що вони все роблять для того, щоб функціонувало нормально. Ну, поки що так. Юрій Матвієнко. Прийом Ірги. Ковтонюк. Ковтонюк. Не знаю, чи суперзайнятий Костянтин Рябуха буде дивитися цей матч. Звичайно, що ні. У нього там вистачає роботи. Але треба звертати увагу не тільки на тих кадрових волейболістів юнацької збірної України Ю-18, але й на потенційних, які зараз на майданчику. Віктор Гриценко, капітан Браїлова. Прийом Юрчака. Ірга! Скидка Юрія Болдіна. Подвійне торкання було, да? 10-5. Браїлів попереду. Віктор Гриценко.
З другої лінії атакував Юрій Матвієнко. Урбановський зіграв. І Віктор Гриценко з другої лінії. Блокаут. 12-5. Ну, в третій партії перевага Браїлова відчувається. Це, друзі, рівень майстерності він сьогодні такий, що прям Ковтанюка. Урбановський атакував. Дивіться, всі атаки з нападаючим ударом. Завершиться. Дуже цікавий розіграш. І забиває Міщенко. Ну, голова працює. Подивився, що так лупасити навмання там чи по діагоналі. І пробив по лінії, як то кажуть. І влучив. 6-12. Валентин Ткачук, ось він. Ваут подав. Якщо дивиться Микола Крук, його тренер, перший. Привіт вам, пане Миколо. Привіт Гайсину. Юрій Болдін. А скидка. Юрій Матвієнко. А це другий Юрій. Юрій Болдін. 14-6. Третя партія. Заключна сьогодні в цьому залі. Ай-яй-яй-яй, не підняли таки. Але Мацера заблокував Артема Міщенка. 15-6.
Блокують зараз. І Валентин Урбановський виграє другий поверх, це футбольною термінологією користуюсь, виграє другий поверх у Арсена Юхимчука. Болдін 16-6, ну вже такий рахунок. Рахунок такий вже. Прийом Ірги, Ірга нападаючий. Ні, це Ковтонюк пробивав. Сьогодні нагрузка на Олексія Ковтонюка така собі величенька. А, кого сьогодні немає, друзі? Немає сьогодні Віктора Шевчука. Ось кого сьогодні немає. Не вистачає сьогодні, звичайно ж, Віктора Шевчука. Немає сьогодні і Дмитра Ланіна в команді Вінницької обласної ДЮСШ. Блок Богдана Колісника. 8-17. Що там? Мінус 9. Ой-ой-ой. Трішечки підтягнулися. Мінус. Скільки там? Мінус 8. Мінус 8. Помиляється Арсен Юхимчук, пасуючи збірної України. Ю-18. Курчак. Юрій Матвієнко. 19-9. Шановні друзі, десь там в коментарях, на ресурсах, де ми будемо виставляти цю інформацію, пишіть ваші побажання. Можливо, щось не так, щось не подобається вам в наших трансляціях. Залюбки будемо сприймати ваші пропозиції, не хочу казати слово критика. От. Де я не проти, скажімо так, я ж кажу, ну сьогодні Василь Михайлович Манчук Виконавчий директор волейбольної ліги Поділля просто сказав, ми не можемо грати в різний час, в різних містах, щоб оператор їздив і знімав всі матчі волейбольної ліги Поділля. От вони відбуваються сьогодні в один час в трьох містах. Ну, ось так. А ще є така ситуація, як, допустим, оператору і коментатору доїхати в Ободівку. Якщо є пропозиції, там, приїдьте, Олександре, познімайте там десь у нас. Ну, зазвичай приїду. Тобто все розглядається, все це в динаміці, звичайно. Звичайно, що треба показувати щось там найкраще, найсильніші команди хочеться. Ну, сьогодні показав, я вже сказав, яка <laughs> була надзавдання, яке було надзавдання. Показати першу і дев'яту команду, щоб ви побачили різницю. Ну, третя партія не є характерною, <laughs> скажімо так. Аут. А все-таки перші дві, особливо перша там, ну, ви бачили, який потенціал дев'ятої команди. Поки, хочеться думати, що поки що дев'ятої. Поки що дев'ятої. Юрій Матвієнко, 23-12. Аут від Юрія Матвієнка, 13-23. Ось такі мої роздуми щодо волейбольної ліги Поділля, щодо трансляцій. До речі, за останні 3 дні я так порахував, що об'єм відеотрансляцій нашого YouTube-канала десь так досяг загалом 18 годин за 3 дні. За 3 дні. 18 годин. Можливо, не кожний телевізійний канал <laughs> такий об'єм може, як то кажуть, переварити. Матчбол 24-13. Невже буде Ігор Карпенко подавати? Ні. А все, 20, 25-13, все, матч закінчився, друзі.